Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною Олександр Афонін, це президент Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів. Доброго дня.
Доброго дня.
А у нас сьогодні так розпочинається вже київська весна, яка буде книжкова весна, так?
Ні, вона вчора розпочалася.
Вчора розпочалась. А саме сьогодні я потрапив на ваш вірш, який ви помістили на сторінці у Facebook. Я только конец, наверное, прочитаю. Еще чуть-чуть, еще совсем немножко, зима уходит, стужа не страшна, и скоро вдоль прозревшего окошка мелькнет в наряде утреннем весна. Як розпочалася книжкова весна в Українському домі?
Є таке. Ну, вона почувається, це принаймні уже позитив. Почувається не дуже добре з точки зору представництва, видавництва і асортименту літератури, хоча, в принципі, бажаючий може знайти щось до своїх вподобань. А представництво викликано тим, що останні 2 роки вони досить суттєво знизили обсяги виробництва і можливості людей купувати книги. І сьогодні видавництва в основній своїй масі вони знаходяться нижче критичної червоної межі з точки зору наявності обігових коштів, можливості бути присутнім на таких виставках, бо це захід є платний і видавець мусить сплатити певну суму за використання виставкових площ, в сподіванні, що він продасть книжки, як то кажуть, компенсує ці витрати і що заробить.
Угу. Тобто книжкова весна у Києві, вона не дуже весна в порівнянні, ну, наприклад, там, зі Львовським книжковим форумом, так? Який все поширюється, поширюється і стає більшим і більшим.
Ну, він поширювався до певного межі чи до певного року, а минулого року десь 15% виставкових площ вони теж були не заповнені. Хоча це дійсно найбільш представницький український захід, але він, як то кажуть, не заважає робити і більш дрібніші заходи в різних містах України, в різних обласних центрах, оскільки, на жаль, це один з небагатьох механізмів донести свою книгу до споживача видавцям, оскільки зруйновані книжкові мережі, зруйнована системна книжкова торгівля, за винятком мереж, які належали колись Ексмо, а зараз, як розказують нинішні господарі, засновниками чи господарями є його українські юридичні і фізичні особи, і мережа книгарень є. Все інше – це дрібні ятки, трошки в мережах супермаркетів, які продають промислові продовольчі товари. Вони окремі з них надають свої майданчики для продажу книжок. А в цілому сьогодні український книжковий ринок як єдине ціле, він відсутній, він локалізований в регіонах. Одна з головних причин цього, що за останні роки дуже сильно впали наклади книжок. І, скажімо, 60% тих книжок, які минулого року вийшли друком в Україні, середній наклад кожної з цих назв складає менше 500 примірників. Тобто книга не виходить за межі області фактично.
Мгм. А це з чим пов'язано? Чому української книжки в Україні стає все менше, менше і менше?
Воно пов'язано з тим, що навіть за наявності податкових пільг фактично з боку держави не робилося жодних кроків для того, щоб розвивати видавничу і книготоргівельну інфраструктуру. А навпаки, робилося все, щоб цей простір звужити. Зокрема, знищувались книгарні. Колишня система Укркниги, яка існувала в радянській Україні і трошки поіснувала в незалежній Україні, вона була зруйнована постановою Кабінету міністрів, розсипалась спочатку на дрібні книгарні, на окремі книгарні. А оскільки в часи, як то кажуть, до незалежності ці книгарні займали чільні місця в обласних центрах, на головних вулицях, то вони стали дуже швидко предметом продажу, оскільки умови для оренди цих площ чи їх закупівлі були однакові, що для банків, що для магазинів алкогольного напою, що для бутиків, так і книга. Книга не може, як то кажуть, змагатись в кількості грошей, які вона може віддати ті за інші площадки. І крім того, починаючи з 95-го року, держава почала різко звужувати обсяги фінансування для комплектування фондів бібліотек. В Європі, в світі це стала цифра. В Європі закуповується щорічно 25% від сумарних обсягів річного виробництва книги, в Сполучених Штатах до 40%. В Україні в найкращий за останні 15 років час, це 2008 рік, було закуплено 2,6%. В Росії ця цифра складає 18%. Однак в Росії продукується щорічно 600-650 мільйонів книжок, а в Україні їх продукується 50-50 мільйонів. Із них близько 40% – це державне замовлення підручники для загальноосвітньої школи. І, власне, ринкова книга складає десь в межах 35-36 мільйонів примірників. Тобто це 0,7, 0,6, 0,7 книги на одного громадянина в Україні.
А якщо порівнювати законодавство Росії і законодавство України щодо книги, там зберіглися книжкові мережі, які розповсюджують книги?
Так, на відміну від України, там було збережено і державну книжкову торгівлю, і комунальну, і створено умови для розвитку і комерційної книжкової торгівлі.
Сьогодні є якісь законопроекти, які можна там подати у Верховну Раду для того, щоб там, я не знаю, там, зменшити там НДС на книжку, або там щось там ще, там, що можна зробити, які кроки?
Ну, ці кроки зробили, бо відповідно до прикінцевих положень податкового кодексу пільги для українських видавців повинні були бути закінчені, зупинені 1 січня 2015 року, нинішнього року. І уряд намагався реалізувати цей пункт, тобто з 1 січня припинити. Однак Українська асоціація видавців і книгорозповсюджувачів, яку я очолюю, ми навели неспростовні факти, що зняття пільгового оподаткування з української книги, воно не тільки не додасть грошей в бюджет, а взагалі держава програє десь близько 600 мільйонів гривень, оскільки галузь як галузь і як дуже важливий елемент інформаційного простору і дуже важлива зброя в інформаційній війні, вона просто перестане існувати. І люди, які до сих пір працюють в галузі, вони будуть викинуті на вулицю, а читач, споживач, людський ресурс, може це грубо звучить, він буде позбавлений елементарної можливості піднімати свій культурний, інтелектуальний рівень, а значить, будь-які реформи в Україні не підуть, оскільки все, що ми маємо, це результат праці, розумної праці, розумних людей.
Ви у себе на сторінці у Фейсбук навели офіційну статистику книжкової палати на 16 лютого. Падение количества изданных наименований в прошлом году 35%, а в этом году уже 62%. Тобто вдвічі більше виходить.
<clears throat> Падіння.
Угу.
Вдвічі більше, і ще раз хочу підкреслити, воно пов'язано з наступними факторами. Перше, буквально до 20, до 16, до 13 лютого ми були в стані такому підвішеному, оскільки ми не знали, чи будуть збережені пільги, чи ні. Бо той законопроект, який ми подавали, який пройшов відповідній комісії Верховної Ради, чомусь випав при голосуванні 29 грудня за бюджет, це нічне голосування за закон. І, власне, ми змушені були робити повторне подання через голову фракції блока Петра Порошенка Луценка. 23 січня було подано новий законопроект про внесення змін до Податкового кодексу. І лише 13-го було проголосовано, і ці зміни внесені. Так, сподіваємося, що після підписання президентом цього закону пільги будуть збережені. Друге, нинішнього року взагалі в бюджеті не виділено навіть тих крихітних коштів, які раніше виділялись для закупівлі книжок для бібліотек, для поповнення фондів. І фактично Виділено видатки, зроблено видатки на видання підручників для 4-7 класу в цьому році, а вони саме вимагають заміни, лише 15% від потреби. Тобто сьогодні держава не може фінансувати видання підручників, а видавці не мають за що видавати ці підручники. І, власне, ці три фактори основні, вони вплинули на те, що видавці зараз не закладають свої тематичні плани і в свою перспективу видання більшої кількості книжок у них просто для цього немає коштів.
А що будуть робити у школах з підручниками для 4-7 класу?
Ну, по-перше, нам минулого року, нам, я маю на увазі асоціацію, вдалося зламати той корупційний механізм проведення конкурсів підручників, який існував протягом більше ніж 10 років. І зараз запроваджено і в тестовому режимі вже іде конкурсна програма відбору підручників, запропоновано, макетів підручників, запропонованих видавцями і авторами в школах. Зараз починається, кожна школа матиме у себе на сайті, чи, як то кажуть, у доступі 259 підручників для 4-го, майбутніх підручників для 4-7 класу. І після їх відбору будемо вирішувати, яке замовлення робить та чи інша область, і вирішив питання, яким чином фінансувати. 16 лютого відбулася нарада в Міністерстві освіти за участю представників нашої асоціації, заступника міністра Павла Полянського. Напрацьовані певні механізми. Сьогодні вирішується питання кредитування видання підручників саме цих для 4, для 7 класу. І Міністерство освіти намагається узгодити це питання з Міністерством фінансів і Національним банком, яким чином це робити. У перших числах березня ми знову зберемося і будемо обговорювати, які існують варіанти для того, щоб школи і діти отримали ці підручники. Бо, на жаль, так, на 1 вересня.
На 1 вересня, так?
Бо, на жаль, чи на щастя, я не знаю, сьогодні говорити питання про купівлю батьками підручників досить складно, оскільки існує рішення Конституційного суду. Наприкінці 90-х років збирали гроші за оренду, як це називає, оренду підручників, але рішенням Конституційного суду це було заборонено, оскільки це протирічить відповідним статтям Конституції.
Угу. Якась дивна ситуація. Я батько дитини. В нас є всі підручники, які є в школі. Ну, щоправда, вона навчається у другому класі. А поруч є бібліотека. Вони ходять, ну, раз принаймні на місяць в бібліотеку, вони беруть якісь книжки, потім вони там всі класом йдуть і здають ці книжки, беруть нові книжки. Тобто я не бачу там ніякої проблеми, якоїсь там нестачі або там непоповнення бібліотекою і книжками. Ми купуємо книжки на подарунок, і ми приходимо, щоправда, на Петрівку, і ми там можемо обрати книжку українською мовою, там, російською мовою, яка нам Ну, там, більше там потрібно. Навіть є буквально оформлена вона так само, як російською мовою, так і українською мовою. Беріть, обирайте. А тут ми бачимо, що є якісь там проблеми у видавців, в українській книжці, там нема магазинів. Тобто, мені здається, ну я не відчуваю як громадянин України проблеми з українською книгою. В чому вона пов'язана? Нема крамниць, я знаю, де крамниці і книжкові магазини. Є базар, є бібліотеки, і у нас в районі навіть дві бібліотеки є. Ходи, бери, читай.
Я хочу сказати, що асортимент бібліотек, ви кажете, немає нестачі. Я думаю, що ви бачите не все те, що могло б бути там. Це по-перше. По-друге, дитяча книга – це, мабуть, єдина жанрова ніша в українській книзі взагалі, яка ще підтримує певний статус. Батьки купують книги. Це перше. Друге, не всі мають ті статки, які б дозволили їм купувати книги і ходити на Петрівку. І сьогодні
Скільки, ну, книжка, яку ми купуємо, вона там, ну, може, там 100 гривень коштує, 75. Можна знайти, там викладають, ну, тобто, на яку суму ви розраховуєте, відразу запитання?
Я не буду питати, який ваш дохід, сукупний, сімейний і так далі, і так далі. Але чимало сімей, де є діти, і не один, і не два, і не три, які не можуть цього зробити. Для них 100 гривень – це величезні гроші.
Добре, а скільки тоді повинна коштувати книга в Україні для того, щоб її купували? Адже є статистика, наприклад, там кажуть, нібито там трохи більше 40% українців взагалі за останній рік не прочитали жодної книжки.
Так. 60% це офіційна статистика, взагалі за рік не прочитали однієї книжки, а за нашими даними ця цифра ще більша, близько 72-73%.
Тому що нема 100 гривень на книжку, або тому...
Ні, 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 ні. Питання дещо в іншому. За радянських часів і в нинішній, скажімо так, світовій цивілізації головним критерієм соціальних можливостей, соціального статусу людини є її освіченість, є її професійна майстерність, інтелект, культура і так далі, і так далі. І це було, і навіть в ті часи компартійні людей просували по соціальній драбині, виходячи з його професійного досвіду, з його знання, уміння організувати працю і так далі. Починаючи з 90-х років, критерії відбору кадрового вони були зміщені зовсім в інший корумпований бік. І на посади приходили люди не за ознаками їх розуміння тієї справи, які вони займаються, їх інтелекту, а з тим, скільки у нього зв'язків і скільки у нього в кишені грошей, незалежно від того, які джерела отримання цих грошей. І сьогодні ми маємо велику проблему, коли йдуть до вищих навчальних закладів не за знаннями, а за дипломом.
І, на щастя, зараз ця тенденція вже переривається, оскільки люди, і батьки, і діти починають розуміти, що маючи навіть 5 дипломів куплених, але коли ти не маєш нічого в голові, ти зараз уже нікуди не підеш. І я сподіваюся, що ця тенденція буде наростати, і ми повернемось в цивілізоване русло, коли батьки будуть розуміти, що неосвічена їх дитина, вона в кращому випадку може розвантажувати вагони чи з лопатою класти асфальт, чи ще щось робити, якусь абсолютно чорну роботу, але ніяких соціальних ліфтів, ніякого, скажімо так, благополуччя в його житті не буде передбачено.
Тобто, поки суспільство не повернеться знову до освіченої людини, українська книжка і книжка взагалі буде, ну, трохи у занепаді.
Да. Вона буде у занепаді.
І всі там податки, пільги, законопроекти, вони будуть марні, аж поки суспільство знову там не піде на якісь там...
Є ще один фактор. Починаючи з середини 80-х років, у всіх без винятку країн, включаючи і сучасних тигрів азіатських, Китай, Корею, Японія і так далі, існують програми підтримки читання. Вона стосується в першу чергу дітей дошкільного віку в групах, молодших школярів і середню школу. В Європі існує така система тестування ПІЗЕ, де регулярно всіх діток перевіряють на вміння читати і на вміння викласти прочитане. А старша вікова група, це 14-16 років, вони мусять іще розказати, як знання, отримані з книги, дозволяють їм орієнтуватись в житті. В Україні всі спроби пробити і таку програму започаткувати, вони закінчились нічим, і її на сьогодні не існує.
А навчальна програма, ну, наприклад, в тому ж другому класі, говорячи вже про доньку, в них є вірші, невеличкі оповідання, а після них є запитання, ми їх опрацьовуємо, потім вони приходять у школу, вони відповідають, там отримують якісь там оцінки. Хіба це не програма сприяння читанню?
Ні. Ні, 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 ні. Колись в школах були і зараз виходять книги для позакласного читання і так далі, але це вільна воля батьків. Це вільна воля сім'ї. І я хочу сказати, що 2 роки тому в одній із шкіл, я не буду називати її, почали експеримент повернення. Зробили, скажімо так, класну бібліотечку, запропонували батькам зібрати, щоб діти могли обмінюватись літературу. Прочитали всі діти, потім наповнюють іще, іще, іще. І це викликало супротив не тільки батьків значної частини. Сказали, навіщо? Діти ж читають, от є буквар, є читанка, а навіщо їм це додаткове? Є комп'ютер, там дитина Але не обов'язково, сьогодні не обов'язково читати книги, і це викликало супротив і вчителів, бо вони розглядали це як додаткове навантаження. І лише зараз воно входить в якесь русло, хоча практика показала, проводили цей експеримент в класі, який був третій. Ви знаєте, що зазвичай набирається клас А – це більш сильні діти, клас Б – це так, де середні, ну а В там уже хто кого зібрали, збору по сосьонки. І виявилося, що після 1,5 років праці з книгою, системною, щоденною, вони зробили таблиці, вони відмічали, вони вручають такі ці галстучки діткам, я читаю, я читаю, і навіть старші діти вони в захваті. І виявилося, що цей клас по рівню підготовки раптом піднявся вище класу А.
І є ще один приклад – відкрита бібліотека. Можливо, ви чули, здається, десь восени у Києві з'явилися такі невеличкі да, шпаківні, і вони також не пішли.
Шпаківні їх називають, так.
Тобто їх наповнили книжками, ну так от в перші там дні або там тижні, а потім все, не пішло. Я десь бачив ще шпаківню, там летять книжки, або перельотні книжки вони називалися. І також там стоїть якийсь там журнал, там «Сільська молодь», такий нахилившися і дуже сумний. І все.
Справа в тому, що є проблема у нас. На жаль, значній частині населення України і нашим співгромадянам притаманна така жага халявства. Якщо європейці роблять такі шпаківні в телефонних будках, але там є умова: ти взяв книжку, постав іншу. Ти прочитав, якщо ти навіть не маєш що поставити, поверни цю книжку. У нас прийшов, подивився, взяв, пішов. І ми маємо і другий сегмент такого ж халявного ставлення. У європейців скачати безкоштовну книгу – це значить наразитись на закон. По-перше, там дуже мало піратських сайтів, і вони надзвичайно, як то кажуть, ховаються. А з другого боку, це переслідується по закону. І той провайдер, який надає свій, як то кажуть, простір для піратського сайту, для поширення безкоштовно книжок, і той користувач, який намагається, шукає, скачує, вони дуже скоро, як то кажуть, їх знаходять і карають. В Україні це практично законом не переслідується. І це дуже сильно підриває фінансову потужність видавництв. Я хочу сказати такий приклад, він надзвичайно сумним. Сьогодні декілька потужних видавництв, які готували, видавали підручники для вищої школи, практично з усіх дисциплін, починаючи від гуманітарних і закінчуючи технічними, технологічними і так далі, вони припинили випуск підручників. Оскільки державою не фінансувалось і було заборонено витрачати кошти вищим навчальним закладам на закупівлю літератури, то вони поступали дуже просто, вважаючи, що це є нормою, купували 1, 2, 3 підручники, сканували їх і починали обмінюватись. Тобто видавець, видавши 300-400 підручників отакої товщини, Він продавав 3, 4, 5, 10, і продаж зупинявся. Він не тільки не міг, як то кажуть, щось заробити, він навіть не може компенсувати витрати понесені, і він змушений припиняти свою діяльність.
А чому держава не фінансує друк підручників?
Для вищої школи?
Так.
Вона практично ніколи за останні 15 років не фінансувала у зв'язку з браком коштів. А більше того, коли почались уже, як то кажуть, фінансові складнощі взагалі з бюджетом держави, то всі кошти з вузів вилучались, з вищих навчальних закладів. І зараз це обговорюється, що вищі навчальні заклади мусять бути автономними і мусять самі розпоряджатись тими коштами, які сплачують студенти, які приходять на платній основі. А до останнього часу ці гроші всі вилучались в казначейство, і навіть будь-які бажання керівництва закладу купити підручники, вони припинялися.
Тобто Києво-Могилянська академія, КПІ і таке інше, вони замовляють, наприклад, підручники для своєї вищої школи у видавництві там «Основа», наприклад, і
Да. Але вони мусять подати свої документи на проплату в казначейство. А казначейство складає їх в шухляду і каже, колись буде. Зараз грошей немає. Вони кажуть, як? У нас же є особистий рахунок, де наші кошти, зароблені нами і так далі. Вони знаходяться в загальній системі обігу коштів державних. Коли буде можливість, ми вам проплатимо. Наприклад, зараз відмовлено бібліотекам навіть робити передплату періодичних видань. Сказали, що будете передплачувати їх уже в цьому році. Але, наскільки я знаю, передплати до сих пір нема. Тобто під удар поставлена і періодична преса, друковані видання періодичні. І сьогодні ситуація така. Видавець видає, поки купується. Якщо перестають купувати. Чому я вам казав на початку про те, що в країнах світу держава обов'язково закуповує певний відсоток книжок. Тобто видавець, видаючи книгу, він абсолютно переконаний, впевнений, що 25% від його накладу вони вже будуть куплені державою. Держава дає кошти бібліотекам.
Угу. Я розумію, що в найближчі...
Це є державна підтримка, фінансова підтримка видавництва. Не напряму, не через виробника, а через споживача. А споживач купує те, що потрібно.
Я розумію, що в найближчі там роки 3-4 ніякої державної підтримки не буде у закупівлі певного відсотка книжок.
Питання не тільки в підтримці фінансової. Питання в підтримці організаційній. Минулого року було відновлено діяльність міжвідомчої комісії при Кабінеті міністрів. Тоді був віце-прем'єр-міністр Сич. Напрацьована ціла низка протокольних рішень, які зобов'язували міністерства, відомства, місцеві обласні державні адміністрації виконати цілу низку кроків, провести інвентаризацію наявних приміщень комунальних, державних для того, щоб надати їх в оренду під книгарні.
Вишукати гроші для фінансування на місцевому рівні бібліотек. Міністерству освіти і Міністерству культури доручено розробити методологію повернення книги, не підручників, а книги в дошкільні заклади і в школи, яким чином і вишукувати кошти навіть на невелику доплату вчителям, які будуть займатися цими, тобто відновити систему повернення людини до культури читання. Але, на жаль, це все десь з середини липня, коли почались перегони в парламент, все це було згорнуто, і сьогодні воно лежить в шухлядах. Тобто є напрацьована ціла низка пакет документів, які вимагають не стільки грошей, скільки організації роботи, роботи існуючих штатів, існуючих органів влади і передачі повноважень одних одному і створення, скажімо, ефективної структури сприяння розвитку книговидання, популяризації читання, повернення книги в суспільство і так далі. Але вони сьогодні лежать мертвим вантажем. Новий склад уряду ще не проявляв, як то кажуть, зацікавленості повернутися до цих документів, які вимагають реалізації, де вибудована система, яка в чомусь дублює ті європейські системи, які існують і які вже за десятиріччя виправдали свою ефективність і працюють на суспільство.
Ну, я сподіваюся, те, що ми порушимо тут ці питання, це буде якось відгукуватися і взагалі, і, можливо, дійде і до Верховної Ради.
Я сподіваюся, тим більше, що є обіцянка Юрія Луценка, голови фракції блока Петра Порошенка, створити, і це, мабуть, буде вперше за всю історію незалежної України, окрему депутатську групу, зареєструвати її, і буде вона називатись «Книги майбутнє України», яка буде пакетно готувати закони, які дозволять ефективно розвивати книговидання, підтримувати читання і працювати на майбутнє України, на інтелект нації.
Дякую. Олександр Афонін, президент Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, був сьогодні у нас в студії. Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.